Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо грати за збірну України на Євро двадцять двадцять. Сьогодні у нас одна четверта фіналу і досить цікавий суперник. Тому бажаю вам приємного перегляду. В описі цього відео ви знайдете перше посилання на підтримку нашої армії, ну і друге посилання на плейлист збірної України на Євро двадцять двадцять. Можливо, ви вперше на каналі, тому за підсказкою можете перейти та подивитися всі попередні матчі. Ну все, приступаємо до поєдинку. Радий вітати кожного, хто завітав на нашу пряму трансляцію поєдинку Євро двадцять двадцять. Збірна України сьогодні грає в раунді однієї четвертої фіналу проти збірної Нідерландів. Для вас цей поєдинок буде коментувати Артем або ж просто Арті, і ми вже зустрічалися з Нідерландами. Ми вже грали з ними в першому турі групового етапу, і тоді, на жаль, ми поступилися. Тому я думаю, що сьогодні настав час віддавати борг. Слухаємо спочатку національні гімни, а потім познайомлю вас зі стартовими складами. Ось вони, ось дванадцятий гравець нашої збірної України. Це ви, дорогі друзі, це ви, вболівальники нашої національної команди. І так, знайомимось зі стартовим складом Нідерландів. Під двадцять третім номером на воротах сьогодні стоїть Марко Бізот, четвірка захисників справа наліво, двадцять другий Дензел Dumfries, капітан команди, шостий Стефан Деврей, третій Матейс Де Ліхт, п'ятий Оуен Вейндал. В опорній зоні під двадцять першим номером Френкі Де Йонг і восьмий Жоржиньо Вейналдум. Справа в півзахисті Стівен Бергейс, зліва в півзахисті Ваут Вехорст. Під нападником буде грати Мемфіс Депай під десятим номером, ну і власне нападник шістнадцятий Деві Класен. Головний тренер збірної Нідерландів Франк де Бур. Ну а тепер наша збірна України. Під двадцять третім номером на воротах сьогодні Анатолій Трубін, двадцять перший Олександр Караваєв, тринадцятий Ілля Забарний, двадцять другий Микола Матвієнко, шістнадцятий Віталій Миколенко, шостий Тарас Степаненко, капітан команди, десятий Микола Шапаренко, сімнадцятий Олександр Зінченко, сьомий Андрій Ярмоленко, двадцять шостий Артем Довбик, п'ятнадцятий Віктор Циганков. Головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко. Ну що ж, саме час розпочинати надважливий поєдинок для збірної України, адже ми вперше в історії виходимо до раунду однієї четвертої фіналу Євро.
Тому бажаємо сьогодні нашій національній збірній тільки перемоги. Мені здається, наші хлопці роздумовували над тим, як повернути борг збірній Нідерландів. Адже в першому поєдинку групового етапу ми поступилися саме цій збірній, невдало розпочавши це євро. Але далі пішло, як то кажуть, проти Північної Македонії зіграли, перемогли їх з рахунком три один. Далі Австрія, зігравши в нічию, ми з третього місця вийшли до раунду однієї восьмої фіналу, де зустрічалися з збірною Бельгії. Друзі, всі ці поєдинки ви можете подивитися на каналі, якщо, можливо, хтось їх ще не бачив. Всі посилання є в описі цього відео. Отже, ми зіграли в раунді однієї восьмої фіналу проти збірної Бельгії. Дуже напружений, дуже тяжкий поєдинок, і у е, серії післяматчевих пенальті збірна України перемогла збірну Бельгії і вийшла до раунду однієї четвертої, де сьогодні ми вже граємо проти збірної Нідерландів. І так, збірна України в атаці. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко пробиває поворотом з лівої ноги з правого флангу. І в нас поперечка. Трішки б нижче, і Андрій Ярмоленко зробив би те, що зробив у першому матчі проти цієї збірної. Точно так само Андрій Ярмоленко прицільним ударом, але тоді він відкрив рахунок і тоді він забив. А ось тут, на жаль, Андрій Ярмоленко не влучає у дев'ятку, а влучає тільки у каркас воріт. Але ми можемо з вами зафіксувати це в актив для збірної України. Френкі де Йонг, Френкі де Йонг, перепрошую, в атаці відпасовує на Депая. Хіба там не було положення поза грою? Не було. Депай відпасовував на Френкі де Йонга. На щастя, Ілля Забарний прочитав ситуацію. Ілля Забарний м'яч перехоплює. Олександр Зінченко поперек поля. Шапаренко. Микола Шапаренко розвертається. Там попереду був Віктор Циганков, але знаходить Артема Довбика. Артем Довбик ось зараз тільки відпасовує на Циганкова. Циганков на Миколенка. Миколенко назад на Віктора Циганкова. Дуже довго контролює м'яч збірна України без подальшого якогось просування, без подальших якихось дій. Можливо, пробити поворотом потрібно. Ось знову Шапаренко. Намагається збірна України розтягнути захист збірної Нідерландів, але мені здається, що вже всі повернулися на свої позиції, всі надійно обороняються. Потрібно щось інше вигадувати. Циганков на Степаненка. Степаненко ось тут. Степаненко вже м'яч втрачаємо. Неточна передача на Андрія Ярмоленка на правий фланг, перехоплення, і вже потрібно оборонятися нашим хлопцям. Френкі де Йонг, Бергейс, Депай. Знову буде Френкі де Йонг? Ні, Віталій Миколенко перший на м'ячі. Збірна України повертає собі контроль над м'ячем, але Андрій Ярмоленко знову його втрачає, але ж знову пас в недодачу. Збірна України якось, не, я б не сказав, що сильно впевнено виглядає за цих тридцять три хвилини зіграних. Потрібно більш впевненіше грати.
Депай, Де Йонг. Ой, може бути небезпечно. Ілля Забарний. Ви подивіться, як грамотно Ілля Забарний накриває Френкі Де Йонга, не даючи йому розвернутися. Бергейс, пас до штрафного майданчика на Депая. Депай пробиває по воротам. Ух ти, який небезпечний момент у збірної Нідерландів. З-під Матвієнка пробиває Мемфіс Депай, прогавив Матвієнко Депая і не заблокував його удар. На щастя, що Мемфіс не влучає у ствір наших воріт. Хоча мені здалося, що Анатолій Трубін все контролював. Але добре, що так сталося, що Мемфіс Депай не влучає. Мені здається, що прямо зараз нашій збірній потрібно м'яч трішечки поконтролювати. Адже я думаю, друзі, ви розумієте, яка може бути ціна помилки. Тарас Степаненко. Ох, як небезпечно він відпасовував на Матвієнка. Там Класен міг зробити перехоплення, але в атаці наша збірна. Миколенко, навіс до штрафного майданчика, і що Шапаренко пробиває головою. Так, а ну давайте дивитися. Так. Микола Шапаренко пробиває з-під Деліхта. Ви можете собі уявити, а який Деліхт, а який Шапаренко. І Шапаренко виграв цю дуель. Ну, можна сказати, ще один удар. Так, не в ствір воріт, але удар. Запишемо його до свого активу. Збірна України в атаці, збірна України на половині поля збірної Нідерландів. Артем Довбик з м'ячем. Артем Довбик розвертається, не бачить попереду партнерів, відпасовує на Зінченка. Зінченко на Довбика, Довбик на Степаненка. Знову збірна України довго контролює м'яч перед штрафним майданчиком збірної Нідерландів. Можливо, і зараз Віктор Циганков навіс. Ні, відпасовує на Довбика, Довбик назад на Віктора Циганкова. Довбик на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко, фінт, удар по воротам! На місці Марко Бізоті. Перший тайм завершено, дорогі друзі. Рахунок нуль нуль. Дуже кволий перший тайм. Все, що я можу пригадати, це, здається, удар Андрія Ярмоленка, який і то прийшовся по поперечці. Три удара у нас, один у ствір. І один у ствір, знову ж таки, Андрій Ярмоленко в кінці поєдинку пробивав, але пробивав по центру воріт. Марко Бізот був на місці. В принципі, рівна гра, все, чого і очікував я, адже я десь плюс-мінус розумів, що так і будуть грати цих дві збірних, адже ціна помилки дуже велика. Ціна помилки – вихід до однієї другої фіналу Євро двадцять двадцять. Другий тайм розпочався, і в нас є перша заміна замість Тараса Степаненка, який не дуже вдало грав у першому таймі. Багато браку у передачах в нього було. З'явився Руслан Малиновський. Подивимось, що зробить цей козак, адже саме Олександр Зінченко грав на його позиції під нападником. Олександр Зінченко займе позицію Тараса Степаненка ближче в центрі поля, а ось Руслан Малиновський буде грати під Артемом Довбиком. До речі, продовжує вірити Андрій Миколайович Шевченко у Артема Довбика, і він продовжує залишатися на футбольному полі. Збірна Нідерландів в атаці.
Мемфіс Депай, проти нього Ілля Забарний, Мемфіс Депай фінтить, тут навіть вже і Матвієнко допомагає, все ж таки забрали м'яч, ну нарешті. Забираємо, дуже довго щось там фінтили футболісти збірної Нідерландів. Але, можливо, зараз вони пошкодують, що фінтили коло наших воріт. Руслан Малиновський на Андрія Ярмоленка, збірна України в атаці, Ярмоленко міг пробивати, ні, відпасовує на Шапаренка, Шапаренко хотів пробити, заблокований його удар, і збірна України м'яч втрачає. Бергейс. Бергейс на Класена. Класен проти нього Зінченко. Зінченко. Все ж таки не відривається Класен від Зінченка. Тут Караваєв вже прийшов, допомагає Олександру. Бергейс. О, нормально. Хлопці спрацювали в, в обороні. Олександр Зінченко, Матвієнко, Караваєв м'яч відібрали і, можливо, зараз будемо будувати нашу атаку. шістдесят п'ять хвилин відіграно. Збірна України поки що грає в нічию з збірною Нідерландів. І знову ми м'яч втрачаємо в атаці. Класен в центр. Бергейс. Далі на Мемфіса Депая. Мемфіс Депай поперек поля. На Де Йонга і в Де Йонга Ілля Забарний читає ситуацію, м'яч відбирає. Малиновський. Миколенко. Віктор Циганков. Знову Миколенко. Ох, непогана передача на Віктора Циганкова. Віктор Циганков вривається до штрафного майданчика. Віктор Циганков відпасовував зараз на Довбика. Якби ця передача пройшла, друзі, я би просто з впевненістю вам сказав би, що тут був би забитий м'яч для збірної України. А так, на жаль, заблоковано. Роман Яремчук з'являється на футбольному полі замість Артема Довбика. Є у Романа двадцять хвилин, щоб забити і допомогти нашій національній команді. Подивимось, що з цього буде. Андрій Ярмоленко коло м'яча – це перший кутовий для збірної України у цьому матчі. Андрій Ярмоленко розігрує, відпасовує на Зінченка, Зінченко на Шапаренка, Шапаренко пробиває за меж штрафного майданчика. Не точно. Не точно, друзі. Точним ударом намагався Шапаренко закрутити у дальній кут воріт, але ви бачите, що з цього вийшло. Микола Шапаренко тільки руками розводить, адже дуже хотів він влучити, дуже хотів він забити. сімдесят третя хвилина, він розуміє, що будь-який забитий м'яч може вартувати виходу до однієї другої фіналу, як і у наші ворота, так і у ворота збірної Нідерландів. Будемо надіятися, що Нідерланди сьогодні нам не заб'ють. Мемфіс Депай, Бергейс.
Мемфіс Депай перепасувалися. Знову Мемфіс Депай починає щось там фінтити. Наші захисники не дуже люблять тих, хто ось такими фінтами займається. Тому я би на вашому місці побоявся. Збірна Нідерландів в атаці. Перепрошую, друзі. Бергейс на Депая. Депай відпасовує на Бергейса, той направо. Вехорст. Вехорст, відберіть нього м'яч. Вехорст відпасовує на Де Йонга. Де Йонг на Бергейса, Бергейс на Де Йонга, Де Йонг пробивав. І наші там просто штабелями лягають під удар. Блокуючи його, це був Ілля Забарний. Який же ж молодчинка Ілля Забарний. Ось зараз може бути швидка контратака збірної України. Віктор Циганков відпасовує на Романа. Романа немає, офсайд. Роман Яремчук забиває! нуль один! вісімдесят четверта хвилина. Швидка контратака збірної України, і ми забиваємо. Немає положення поза грою. Немає! Я ж казав, що дограєтеся своїми фінтами. Як же ж класно пришвидшився Віктор Циганков на лівому фланзі. Віддавав зрячу передачу, розрізну передачу на Романа Яремчука і не встигав. Не встигав Вейндал за Романом і нуль один. Збірна України попереду, друзі. Залишається шість хвилин відіграти. шість хвилиночок. Щоб ми пройшли далі до раунду однієї другої фіналу. А мені здається, саме час поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Адже збірна України сьогодні грає для вас, дорогі друзі. Так, давайте будемо зосереджені, будемо спостерігати за тим, що відбувається на футбольному полі в останні хвилини цього поєдинку. А останні хвилини, мені здається, будуть спекотними, адже збірна Нідерландів піде вперед. Їм потрібно буде відігруватися. Одна хвилинка залишається. Ми можемо зараз ще й організувати одну атаку. Ілля Забарний, Роман Яремчук, Зінченко, Малиновський. Малиновський спиною м'яч приймає, відпасовує на Шапаренка. Шапаренко туди, наліво, на Віктора Циганкова. Ні, це Миколенко. Миколенко навіс на Яремчука. Це навіть був Руслан Малиновський. Все, друзі! Все! Фінальний свисток! Ми зробили це! Ми віддали боржок для ось, для збірної Нідерландів. Збірна України перемагає! Ми перемагаємо! Так, з мінімальним рахунком, так, не без проблем. Але, як то кажуть, проходить далі збірна України. Одна друга фіналу і проти кого ми зіграємо? Там була у нас Італія і Швейцарія. Італія також перемагає Швейцарію з мінімальним рахунком нуль один. І це означає, що в раунді однієї другої фіналу ми зіграємо проти італійців, друзі. Оху-хух. А яка друга пара у нас буде? А друга пара, мені здається, Польща, Португалія. Так, Польща та Португалія. Друзі, а досить цікаво, а можливо в фіналі буде грати Україна-Польща? Подивимося. Поляки виграють Хорватію з рахунком три два і тим самим проходять далі, а італійці Швейцарію з рахунком нуль один. Ось такий результат, друзі. Надіюся, відео вам сподобалось. Якщо чекаєте однієї другої фіналу, триста вподобайок і матч однієї другої виходить. На сьогодні в мене все. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось!
Не переможе світло, що в кожного з нас. Я обійму тебе, як знов настане мирний час. Один ми світ.